Вітаю вас, друзі. Учора були дві важливі новини. Перша стосувалася поки іще ще окупованого Херсона. Як ви знаєте, росіяни ніколи не визнають публічно, що вони отримують поразки від Збройних сил України, і тому вони вигадують якісь дивні формулювання. То у них були жести доброї волі, то у них було перегрупування, і ось тепер тяжоле рішення. Ми оставляємо судя по всьому. Person. Решение крайне тяжелое, мучительное. Довольно тяжелое. Больно ли обидно сейчас? Да. Тяжеловато это все. Тяжело, горько. Решение сложное, тяжелое. Непростое решение. Хороших новостей нет. ГОЙДА! Окупанти учора заявили, що вони планують тікати із тимчасово окупованого Херсону, а тим часом наші військові показують відео зі звільнених населених пунктів на цьому напрямку. Сьогодні, 10 листопада 2022 року, було звільнено населений пункт Снігурівка. Ну а друга новина стосується колаборанта Стрімоусова, якого я вже не буду називати тимчасово живим. Взагалі я йому телефонував двічі перший раз кілька тижнів тому, коли у нього було включення на каналі Усоловйова, і мої дзвінки дуже сильно йому заважали. Він тоді слухавку не взяв. швидко все прийшло до того, тому, що ми на насправді сьогодні. І маємо. І то, е, получилось. Получилось смогли. Учора ж ситуація була дуже схожа. Я знову телефонував стрімуусову. Він знову не брав слухавку, але цього разу є один нюанс. Кіріл, чого ти мовчиш? Кіріл візьми слухавку. Тривожно. Слухавку тепер колаборант Стрімусов брати не буде ніколи і ні від кого, тому що він із тимчасово живого перетворився на вічно мертвого. Ну що, друзі, хочу поздравити поздравить жителі Херсонської області, всі ті, хто чекав цього моменту. Не став Такі от пироги, пироги, які всі чекали, момента. Сьогодні погиб. Кирил Ще на всіх, насить рекими друзі, і поздравляю. І це дійсно дуже хороші святкові новини. Обов'язково, друзі, просто зараз підпишіться на мій канал. Ну і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні з вами і будемо говорити на двічі надзвичайно важливі теми. Почнемо стисло тисло зі стрімоусова. Росіяни стверджують, що, начебто, він розбився у ДТП, але я. Особисто у цю версію не дуже вірю. Я думаю, що його самі росіяни і вбили, тому що Стрімоусов дуже давно просив це зробити. Наприклад, він пропонував шойгу застрелитися. Та да, дійсно багато говорять, що на місці би міністра оборони, який допустив до такого положення дел, Просто мог би як офіцер застрілитися. Крім того, колаборант стрімоусов, коли ще був живий, скаржився на п'яних російських солдатів та звинувачував їх у мародерстві і казав, що хотів би прострілювати їм коліна. Я можу, я можу підтвердити той факт, що є і процеси, в котрих воєнне падвалкогольному состоянні там роблять якісь определяні речі. Коліни хоча б стріляти тим, хто сьогодні позорить і російську армію, в тому числі я дуже сумніваюся. Що Шойгу пробачив би стрімусову ось отакі слова, і скоріш за все його саме за ці слова і ліквідували, тим паче, що він би заважав здачі росіянами Херсону. Він виступав активно проти цього. І знаєте, это будет на каком то етапі удар не просто в спину, а й один раз удар по людям, которые будуть просто-напросто брошены. Ми ж заявляємо, що русские своїх не бросают. Щоби Кіріл менше відкривав свого рота, йому учора навічно закрили очі. Та і, в принципі, чорти з ним. Він усе одно ні на що не впливав. Это никак не влияет, и это вообще никак не повлияет. Это никак не повлияло. Тепер що стосується самого тимчасово окупованого Херсона, учора російські пропагандисти показували, як вони знімають свої ганчірки у місті. Російського флага ні наверху, флага нет. Флаг исчез. А десь сіл флаг побіди. Якщо все нормалізується? Всі флагіверні на місце. А вже під вечір командуючий російськими військами Суровікін доповідав Шойгу про те, що збройні сили України створили для російської армії на правому березі Дніпра абсолютно складні умови в цих умовах город Херсон і прилігаючі населені пункти не можуть і функціонувати. Наші воїни перетворили існування росіян на правому березі Дніпра на суцільне пекло і завдяки ефективній, грамотній та постійній роботі Збройних сил України учора російські загарбники оголосили про свою капітуляцію у тимчасово окупованому Херсоні. Предлагаюся зайнять оборону по левому берегу Дніпро. Понимаю, що це дуже непросте рішення. Приступайте до до військ. Є. російським глядачам телевізора. Це дуже не сподобалось. Вони почали істерити, і тут включилися російські пропагандисти, які раніше самі істерили у подібних випадках, але тут отримали заздалегідь методички та стали росіян заспокоювати. Не будемо істеричками, не будемо постійно Прівращатися в людей, які втрачають віру Не надо, повірте, все болячим контроліруємо. Пояснень, чому росіяни мають тікати із Херсону? Російські пропагандисти знайшли багато. Звісно, насамперед, це через ефективну роботу збройних сил України, але також і тому, що окупантам було важко там перебувати, бо українці, виявляється, не були раді загарбникам. Ми отримали вот это вот населення, з которым на самом деле функціонувати в рамках російського законодательства невозможно. А пропагандист Солов'йов взагалі почав казати, що він відверто не розуміє навіщо це російська армія захоплювала та утримувала той Херсон. Ми вирішили літом за то стати глуху оборону, заняв більше, ніж чим з військової точки зору позицію. На правому берегу Херсона це дуже цікаве пояснення, але навіщо тоді було росіянам проводити у Херсоні раніше свій псевдореферендум? Навіщо Путін надував щоки та казав, що він, начебто, приєднує Херсон до території Російської Федерації? Як же бути із тим, що Росія там була, начебто як назавжди? Херсон, це російський город. Міст... І навсегда вже Росія. Русські своїх нібросають а ніяк із цим не треба бути. Росіянам про це думати абсолютно не варто, якщо що російські пропагандисти зможуть їм пояснити навіть чому вони змушені здавати Москву. Скажу только що і Москву здали після Бородино. через два роки були в покарюному Паріжі. Інші російські пропагандисти були змушені перевзуватись просто таки на льоту ще кілька днів тому. Пропагандист Мардан, який пропонував в Україні створювати концтабори, кричав, що здавати херсон можуть тільки державні зрадники. Херсон не должен, не може бути здан. Тот, хто здасть Херсон буде придателем. просто. просто придателями і змінювання. З вами согласен. Проте тепер він такого казати вже не може. Він уникає будь-яких гучних заяв і каже, що не йому взагалі-то обговорювати Херсон, тому що він то в окопі не сидить. По окопах сидять совсем інші люди. І вот за них тут розмахивать флагами і говорить, що а як же так должен же бути Сталінград. От я би здійсніроксі правда пояснення пропагандистів чомусь змогли переконати далеко не усіх. Ну що, Шойгу там здав, продав херсон. На якому основанні преступники совершают подобную измену. Один окупант, говорячи про херсон, навіть мало не почав плакати і став казати: а як же так? За що гиблі російські солдати. Та в принципе ни за что Плювати на них, как и на Стремоусова. Телеграм-канал Ура патриотов. Я надеюсь, что у вас когда-нибудь случится возможность посмотреть в глаза всех вдов, матерей. ребят, которых не стало. і ще один проросійський колаборант, який живе у тимчасово окупованому Криму, тимчасово теж живе, почав нити. Що Росія, виявляється, ще й кинула у Херсоні частину інших колаборантів. Причому тактівний ребята, которые, к сожалению, засвідчені. Это ребята, которых... Наші врагі знають, що хто вони, хто вони, але вони залишаються в своєму місті. Але він не сумує, він сподівається, що іще встигне дійти до Києва. Лічно я. Точно, ще погуляю, і навіть не в Херсоні, а в Києві. Ну, нехай спробує. Один до Києва вже ходив, правда, не доїхав. їдемо на Київ. Плавним переходом в контрнаступління по зачистки Ніколаївська, Одеської, і областей. областям можу сказати так, станом на зараз, усі спроби російських пропагандистів якось заспокоїти росіян та їхніх пособників не мають жодного успіху. Навпаки, колаборанти та окупанти ниють і ще більше і ставлять питання: а що далі Росія буде здавати? Вопрос за сторону какую що регіон Російської Федерації ми готові оставить из-за того, ж там штута не так просходять. Я можу підказати насамперед, Росія буде здавати ті території України, які вона захопила. Росія буде тікати із Донецька, із Луганська, із частини Запорізької області, яку вона окупувала, так само і з усієї Херсонської області, і зрештою втече із Криму. До речі, зараз Росіяни риють окопи вже на півночі. Нашого українського півострова і якось вони взагалі не чекають на хороші новини. Підійдай, що можуть бути що які та пораження, я не знаю. Вполне возможно. Я не знаю, як можна не университет. Здача Росіянами Херсону. А ми зможемо точно казати про те, що Росіяни з міста втекли тільки тоді, коли над ним буде жовто-блакитний стяг у місті будуть збройні сили України, а Генеральний штаб України підтвердить, що Херсон звільнено. Отак ось оця здача Херсону Росіянами призведе скоріш за все до серйозної дестабілізації всередині самої Росії. Ської федерації, тому що це пояснити росіянам якось притомно насправді неможливо й не треба, але як би там не було друзі, я маю вам нагадати, що кожна втеча російських окупантів відбувається виключно завдяки роботі Збройних сил України і Збройні Сили України потребують нашої з вами підтримки, тому постійно їм допомагайте, і вони рано чи пізно звільнять усю територію України та поставлять крапку у існуванні тимчасового непорозуміння під назвою Російська Федерація. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.